Вітаю! А чи знали ви, навіщо екологи вивчають хімію? Як пов'язані ці дві науки – хімія та екологія, та які хімічні речовини становлять найбільшу загрозу для нашої планети? Екологія та хімія – науки дуже тісно пов'язані. Екологи вивчають хімію для розуміння процесів взаємодії хімічних сполук із навколишнім середовищем. Це допомагає їм аналізувати склад та властивості хімічних сполук, як вони впливають на навколишнє середовище, та розробляти способи збереження та відновлення екосистем нашої планети. Наприклад, вивчення хімічних властивостей речовин допомагає екологам встановлювати можливі токсичні ефекти на різні організми, які живуть на нашій планеті. Вони вивчають механізми акумуляції та біодеградації речовин у природних умовах, що дозволяє передбачати їхні наслідки для екосистем та здоров'я людей. Також хімія допомагає екологам вивчити вплив хімічних процесів на глобальні екологічні проблеми, такі як парниковий ефект чи зміна клімату. Наприклад, вивчення викидів та абсорбції парникових газів, таких як вуглекислий газ та метан, дозволяє прогнозувати їхні наслідки для клімату та розробляти стратегії зменшення викидів. Найбільшою загрозою для екології планети є різноманітні хімічні речовини, які можуть бути токсичними, позбавленими біорозкладання або мати негативний вплив на природні процеси. Наприклад, викиди тяжких металів, хлорорганічні сполуки та пестициди можуть накопичуватися у ґрунті та воді, шкодячи рослинам та тваринам, а також здоров'ю людей. У сучасному світі хіміки та екологи активно співпрацюють для вирішення найбільш актуальних екологічних проблем. Вони вивчають вплив хімічних речовин на навколишнє середовище, розробляють нові методи аналізу та моніторингу забруднень, а також працюють над розробкою більш нових екологічно чистих технологій. Отже, розуміння хімічних процесів та їхнього впливу на навколишнє середовище є ключовим для збереження природного середовища та забезпечення сталого розвитку суспільства. Співпраця хіміків та екологів у цій сфері є важливою для вирішення екологічних проблем та забезпечення збереження біорізноманіття та екосистем нашої планети. Дякую за увагу. До побачення!